Що ви думаєте про чуваків, які приходять і кажуть, я хочу бути в хорошій формі, але зараз форма погана. Як упорядкувати себе? Ге, як би ти відповів на цю хуйню? Бро, це просто хуйня. Коли таке запитують, то люди намагаються показати, що намагалися взагалі ніхуя не робити. Будь-яка людина прямо зараз може погуглити та знайти інформацію безкоштовно, як привести себе у форму. Єбать, ти просто міг би. Ми займалися спортом всю поїздку, в залах, готелі, всю поїздку. Не пропустили жодного дня тренування. І неважливо, скільки ми бухали, запис подкасту, потім у спортзал, викластись. Хтось із вас пропускав зал? Я ось не пам'ятаю такого. Жодного разу. Я не пропускав. Що, доводилося просити добратися до залу і хуярити підтягування і віджимання, поки не здохнемо настільки, що залишиться тільки йти і робити подкаст і говорити про бабло. Тож у чому, блядь, проблема? Давай іди. Дещо б я порадив чуваку начебто тебе. Поміняти атмосферу на таку, коли навколо тебе чоловіки, які чекають від тебе, що ти прийдеш і тренуватимешся. Прямо чекають, що ти прийдеш і говоритимеш про гроші. Банки морозять бабло. Як зробити корпорацію в Дубаї, або як відсрочити оплату податка, та будь-що. Потрібно змінити атмосферу навколо. І якщо ти в хуйовому оточенні, де на тебе не чекають досягнень, то потрібно сформувати своє, тому що це стусан тобі під сраку. І якщо я не прийду на тренування, за обідом мені доведеться дивитися моїм хлопцям у вічі, і ми жахливо обзиватимемося. Так що цього не станеться. Так, ем, і, і якщо ти вже знаєш, що потрібно зробити, але не можеш знайти сили всередині, по-перше, тобі потрібно подивитися на чоловіка в дзеркалі і спитати його, чому він не може довіритися собі і зробити те, що потрібно. І по-друге, потрібно знайти групу таких людей, для яких буде неприпустимо не прийти і не зробити те, що ти зобов'язаний зробити. Є фраза, відома багатьом. Ти сума п'яти людей, з ким найбільше проводиш часу. І ти все одно тусуєшся з лохами? Як ти думаєш, чому? Як так виходить, що люди говорять, а, потрібно спілкуватися з багатими, і продовжують тусити з придурками. І я думаю, їм так легше терпіти себе, свої погані рішення. Стерлінг, до того, як ти зустрів мене, Ендрю, Джастіна, ти казав, що був як самотній вовк. Я ніколи, правда, я не можу відповісти на це питання, я не знаю, як бути зовсім одному. Все своє життя я завжди був у команді, і тоді ти сказав, ти сказав, Трістан, я був самотнім вовком перед тим, як зустрів вас. В чому різниця бути одному і намагатися вирости самостійно, або в компанії хлопців наче нас? Ем, ну, для початку різниця в тому, вся та нісенітниця, якою матриця промиває вам мозок, люди вірять цьому, і ти один не віриш в це лайно, і ти починаєш думати, може я такий псих, я що єдиний не вірю в цю хуйню, а потім нарешті зустрічаєш людей, ем, як ці хлопці, які поділяють твою думку. Як ти вважаєш, чому я і Джастін майже відразу з'їхались, буквально за кілька місяців? Ми зустрілися на сходці в Рум, і бац, відразу стало зрозуміло, у цього чувака ті ж цінності, що й у мене, чому б мені не оточити себе такими людьми? Оточуючи або вірять, або я пам'ятаю, це мене так часто бісило, тому що я думав, що вони розуміють те ж, що і я, але вони просто бояться або не здатні на дії, щоб щось змінити. І я відчував, я був зовсім один, особливо до того, як я вступив в Ворум. І поступово я підтримав форму, почав більше заробляти, і мене перестали запрошувати на обсмоктування гендерів, і я серйозно. <laughs> Тому що їхні дружини говорили: "О, поганий хлопчик, не хочу, щоб мій чоловік із ним зв'язувався". Я був злий, стиснувши зуби такий. Я, блядь, не здаюся, я знаю, у цьому щось є. Я знав, десь є хтось такий самий, як я. І я розповідав Ендрю. Вперше я побачив Ендрю у Річарда Купера. Потім подивився, ну, не знаю, відосів години на дві. Я вбив вм'ятину, вона й досі залишилася на моєму Форді еф сто п'ятдесят. Ендрю розповідав речі, які говорив всім, а вони дистанціювалися від мене і не тому, що вони не могли повірити, а тому, що знали, що не зможуть. Так що я затамував подих, поки не знайшов, і я вважаю це найголовніше. Нахуй час, нахуй пот і кров. Я хочу знати, що наші душі близькі. Мені потрібно знати людей, що вірять у те, що вірю я, для того, чого хочу я. І я вважаю, будь-яка людина, незалежно від бажання, хоче мати свободу вибору. І отримати свободу можна, знайшовши групу людей, які будуть тебе підтримувати в вживанні, які досить сильні, щоб стояти за тебе до кінця. Коли вперше я зустрів Ендрю, ми були ближче, ніж сидимо зараз, ледве розмовляли. Я запитав його, дивлячись прямо в обличчя, хто дозволяє тобі бути тим, хто ти є, так відкрито і так розмашисто. Він сказав: неважливо, що трапиться у світі, є Трістан. І з тих пір ми один одного підтримували. Я ні в чому не сумнівався, тому що раніше був лише я проти всього світу. І я чекав, затамувавши подих. А тепер все так. І якщо твої життєві цінності схожі на наші, якщо ти дивишся це відео, то це причина номер один інвестувати і приєднатися до нас або університету хаслерів, щось подібне. Найди людей, з якими ваші душі зближуються. Навіть не помітиш, як усе перемішується і посилюється, коли навколо такі люди.